Біфрен – спокій за ясної голови.
Та чи можуть протестні настрої в Росії перерости у спротив? Запитаємо думку політолога Миколи Давидюка. Він зараз долучається до нашого ефіру. Пане Микола, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава!
Пане Миколо, от, власне, 215 захисників України вчора звільнили з російського полону. Як ви вважаєте, що змусило Росію піти на такий крок?
А я думаю, це типова Росія. Розумієте, українці один за всіх і всі за одного, і ми готові повертати кожного свого героя, кожного свого солдата. А Путіну важливо повернути свого кума. Розумієте, тому от вони якраз таки за бояр, а ми за кожного громадянина. Ну от і їм дійсно треба був Медведчук, на нього було дуже багато компромату, який насправді він тут і так всім все розказав і задокументували. Але Путіну було важливо і принципово його повернути туди. А для нас це була супер нагода повернути найкрутіших наших героїв. На превеликий жаль, не всіх, але я думаю, що якраз таки в цьому напрямку теж робота ведеться і максимальна кількість наших захисників буде повернута додому. Це перша річ. А друга, яка надзвичайно важлива, розумієте, обмін 1 до 4 демонструє перевагу України в цьому переговорному процесі. І це насправді дуже сильний удар по мобілізації. Син Піскова, який каже, що він господин Пєсков, він нікуди не піде воювати. Обмін 1 до 4 на нашу користь, початок протестів. Це тренди того, що до кінця тижня ця мобілізація може бути зірвана. Тому що хаотично, безпорядно і без інтересу до населення, а виключно свої персональні інтереси там переслідує Путін. І є надія, що росіяни це почують і зрозуміють. І найголовніше, дуже дивно виглядає, коли українці просили росіян: вийдіть на площу в лютому, 24 лютого вся країна просила родичів, друзів, я не знаю, колег, просто не знаю, виходьте на площу проти війни. Ніхто не хотів виходити. А зараз, коли над ними навісає питання померти десь під Херсоном чи під Луганськом, то вже все, вони згадали про демократію і хочуть вийти. Насправді для нас, якщо вони вийдуть і зметуть режим, прекрасно, але розраховувати на це 100% ми точно не можемо.
А як от взагалі можна пояснити те, що от в цей же день, в день обміну, Росія оголошує от, власне, цю часткову мобілізацію?
Ну, Путін побоявся йти на повну мобілізацію. Явно всю ніч були переговори із західними партнерами, і з іншими колегами. Ну і він погрожував, погрожував, але потім в кінці, коли вже погрози треба було реалізовувати, він злякався, тому що повна мобілізація б дійсно його просто змила. Він, ну зараз, скажімо так, не факт, що він зможе перетравити і часткову мобілізацію, тому що дійсно росіяни, вони такі дуже хоробрі, бравадні і патріотичні, але коли самим приводиться йти захищати, то вже ніхто не хоче і Росію любити, і втікають. Ми вчора всі бачили, як у всіх напрямках без візу Росії були розкуплені всі квитки буквально за годину. От, тому Путін дійсно побоявся робити повну мобілізацію. А на рахунок повернення, я думаю, що якраз таки процеси йшли набагато раніше, і цей процес уже не можна було зупинити, бо обіцяли явно третім сторонам. Я думаю, що в даному випадку говориться про Саудівську Аравію, я думаю, можливо, там і Туреччина, і Штати, і ООН замішані.
Не знаю всіх деталей, напевно, можливо, нам і не треба їх знати, тому що все-таки це окрема процедура. От головне, що хлопці вдома. І я думаю, що цей процес для Путіна просто фізично було вже не зупинити, а паралельно наклався процес часткової мобілізації. Але насправді оця недомобілізація і демонстрація слабкості Путіна. Він уже не почуває себе комфортно всередині Росії, бо боїться якраз таки вводити такі укази, які б могли б збурити населення. До цього він вів себе дуже бравадно, він переписував історію, він розповідав, як має бути. Зараз ми дійсно бачимо, що бункерного діда вже починають здавати нерви, здає політична сила. Ну і зрозуміло, що от те, що сказав Трюдо і Байден, що і британська розвідка, до речі, про те, що він програє цю війну, і якраз таки додаткова мобілізація – це демонстрація того, що жоден план з окупації України не вдався.
Це початок кінця чи це поступово все-таки продовження завершення його правління?
Я думаю, що це така дуже серйозна глобальна деградація. От початок кінця стався, коли він прийшов на нашу територію і ступив на територію Криму. Ось це був початок кінця. Просто він затягнувся, а зараз якраз таки процеси пришвидшуються. От його слабкість в ШОС. Ми всі побачили, він явно навіть в топ-3 лідерів не входив цієї дуже вторичної організації. Друга річ – ООН, який вчора весь обрушився на Путіна, і кожна країна, більшість з яких виступала, і теж обрушувалась на Путіна. Я думаю, що супербліцкриг по Харківщині, потім суперобмін. Дійсно, Україна дуже серйозно пішла в атаку. Зараз головне медійно зірвати цю мобілізацію, от продемонструвати, що король голий і вже готується не до трону, а якраз таки йти на кладовище.
А як ви вважаєте, от те, що росіяни зараз почали втікати зі своєї країни як таргани, ну вони зрозуміють, що вони живуть от під тиском цієї пропаганди і постійних обманів, чи це звичайний страх?
Дивіться, це страх, але це звичка жити, коли тобі плюють на голову і топчуться по твоїй голові. Ось це те, чого точно нема в Україні, і це те, що ми виживали разом з режимом Януковича. От, а їм це подобається. Частина готова втікати, ненавидити Путіна, любити велику імперську Росію. І це, до речі, наш виклик майбутнього. Тому що потім ці ліберали, які прийдуть до влади, коли ми скинемо Путіна, вони ж теж будуть нам закидати, що Крим їхній, Донбас спірне питання. Тому дуже важливо зараз чітко вказати на все, що Крим – це Україна, Донбас має бути звільнений, Херсонщина має бути звільнена. Ось це якраз таки той наш порядок денний, політичний порядок денний, який точно треба зацементувати, щоб ні в кого в майбутньому потім навіть питань не було, що це наші території.
Зараз росіяни намагаються наземним шляхом тікати в Грузію або в Фінляндію. От Фінляндія каже, що найближчим часом закриє свій кордон.
А що потім? Куди далі тікати?
Дивіться, не буде куди тікати. І в якийсь момент доведеться приймати рішення, що все, тікати нікуди. Або ви скидаєте цього брудного недоімператора, ну от, або ви йдете воювати і там помираєте. І дійсно праві українські керівники про те, що говорять, що це просто для нас питання 300 тисяч мішків і додаткової зброї. Постачання додаткової зброї, тому що немотивована армія, необучена армія – це якраз таки просто потенційні цілі мішені, які і години не протримуються. Українські військові, які просто 8 років відважно боронять свою землю і півроку в суперінтенсивному режимі це роблять, ну насправді стали професіоналами світового рівня, яким просто немає з ким рівнятися. І тому, коли підвезуть цю кучку росіян, зрозуміло, що це просто 200 і 300 потенційні, які дуже швидко поїдуть назад додому. Ну от, але для росіян треба швидше приймати рішення, тому що дійсно вони розпорошуються, тікають замість того, щоб однією тисячою людей, наприклад, піти звільнити Навального, чи 1 мільйоном піти і знести Путіна. Здавалось би, цифри невеликі. Їх вчора більше виїхало, ніж людей, яких потрібно для того, щоб змести Путіна. Але ось це проблема колективної самоорганізації, це проблема ось цього якраз таки устрою в державі і, знову ж таки, бажання щось міняти. Для багатьох буде простіше піти і загинути і не включити голову, ніж, наприклад, дійсно взяти, скинути Путіна і жити нормально, заробляти на газові, на нафті. І найголовніше, до речі, що вчора теж сталося, це по ООН було чітко видно. Путін програв всю геополітичну карту, яка в нього була до війни. Зараз світ регулює ціни на його нафту, говорить, куди впустять його громадян, куди не впустять. Світ регулює його повністю санкціями. В Україні він нічого не здобув, але в світі геополітично для Росії практично все втратив.
А як ви вважаєте, чи згодні от росіяни і далі жити от в такій ізоляції від всього цивільного світу?
Надію, що ні, що в якийсь момент прокинеться гідність. От, і ця гідність просто пробудить в них в тому числі і людяність, тому що зараз їх наповнює просто страх. І це насправді дуже такі тваринні емоції. Вони бігають по цій країні, шатаються, не знають, куди бігти, куди тікати, і страх їх переповнює. От коли в них прокинеться людяність і ось ця гідність, от тоді вони дійсно зможуть його скидати. От поки що це більше схоже на такі хаотичні перебіжки. Але вже чітко видно розділ і водорозділ між елітами і звичайним населенням. Я думаю, що це може зіграти такий певний лівий елемент більшовизму, так? Тому що коли син Пєскова каже, що він не піде, бо він Пєсков, а син Мішустіна не хоче, бо тому що він не хоче. Ну, от, діти олігархів не один не йде, потім депутати по кулуарах бігали, теж давали інтерв'ю, що вони теж не підуть, бо вони вже служать, вибачте, <laughs> на слові, в Думі. То це демонстрація того, що і Іванов Дураков будуть відправляти в Україну, щоб вони там померли, а всі еліти, всі царевичі будуть намагатися залишитися в самій Росії. Я думаю, що це якраз таки головний тригерний момент, коли росіянам стане образно те, що вони розходне пушечне м'ясо.
А якраз таки їхні керівники будуть залишатися вдома. Ну і найголовніше, дійсно, це був меседж, що ця часткова мобілізація, що російським жінкам треба рожати. Єдина проблема, що там чоловіків вже не залишилось і доведеться рожати від китайців. І це найбільша проблема Росії, насправді, можливо, навіть більше, ніж Збройні Сили України, тому що Китай поступово з'їдає Росію і її майбутнє, і її ресурси, і її територію, і найголовніше, її людей. Тому, насправді, може так виявитися, що до кінця війни ми просто вже будемо сусідами не з Росією, а з Китаєм.
Пане Микола, я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову і за те, що ви доєдналися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Навзаєм.
Це був політолог Микола Давидюк.